Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити дев'яносто два окупанти, два танки, сім артилерійських систем, один протитанковий комплекс, два пункти управління та три одиниці автомобільної техніки. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи дев'ятнадцять суден покинули українські порти, на борту яких було майже мільйон тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря сто тридцять два судна, з них тридцять шість продовжило рух в напрямку протоки Босфор. До Азовського моря сто тридцять дев'ять суден, з них двадцять дев'ять рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи систему автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на десяту ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться десять ворожих кораблів, в Азовському морі знаходиться один ворожий корабель, в Середземному морі сім ворожих кораблів. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!